Вітаю вас на каналі Vector. Ми продовжуємо вивчення алгоритмічної мови C++.
Переходимо до другого розділу нашого курсу програмування на C++. Другий розділ – об'єктно-орієнтоване програмування. На першому занятті ми ознайомимося з основними поняттями та термінами, такими як class та об'єкт. Також хочу наголосити, що весь матеріал, який ми розглянули в першому розділі процедурне програмування на C та C++, буде використано в другому розділі. Тому дуже рекомендую повторити, якщо ви відчуваєте, що якась інформація незрозуміла, перед тим, як перейти до другого розділу. В багатьох випадках робота програміста полягає в моделюванню процесів або реальних об'єктів, які вас оточують, за допомогою алгоритмічної мови. Використання об'єктів дозволяє спростити процес моделювання і зробити його більш зрозумілим і природнім. Розглянемо приклад. Дано три об'єкти – сфера, піраміда та куб. Необхідно змоделювати ці об'єкти. Використовуючи алгоритмічну мову, нам потрібно створити певний тип, який буде включати, наприклад, для сфери координати центру, радіус та колір. Для піраміди, в свою чергу, нам потрібно зберігати інформацію про координати вершин основи піраміди, висоту піраміди та її колір. Оскільки це моделювання, це залежить від уяви програміста, то можна вибрати іншу модель, наприклад, для піраміди вибрати координати протилежних точок діагоналі основи піраміди, висоту піраміди та колір. Для куба, наприклад, координати кута одного, оскільки куб має однакові сторони, задати тільки одну довжину сторони, вектор напрямку і колір, і так далі, і так далі. Тобто модель, вибрана програмістом, залежить від того, наскільки детально задачу він розглядає, і від уяви самого програміста. Крім статичних даних, таких як координати центру, радіус чи колір, зрозуміло, що це просто в певній мірі цифра. Було б непогано, якби наші об'єкти вміли щось робити, тобто мали якусь функціональність. Ну, наприклад, якщо сфера, пірамід і куб зможуть самі себе відобразити. Зрозуміло, що можливо ввести функцію draw, яка буде належати до цих об'єктів окремо для піраміди, куба і сфери. І кожна з цих функцій draw буде знати, як відобразити саме той об'єкт.
Можливо додати ще функцію, таку як move, тобто змістити об"єкт в просторі, подавши йому зміщення по координатам x, y та z, і відповідно змінити координати центру або змінити координати вершин основи, якщо це піраміда, і так далі. Також можна додати ще функції, такі як Save або Load, які дозволяють дані об"єкти записувати на диск або читати з диску. Розглянемо більш детально так званий об"єкт сфера. Його можна уявити як тип, який має координати центру, ми їх будемо представляти через змінні X, Y, Z, радіус через змінну R і колір, змінна color. Також ми додамо дві функції draw та move. Потім, якщо ми ініціалізуємо координати центру X, Y, Z, вони отримають певні значення, відповідно задамо радіус та колір, то функція draw зможе відобразити сферу, наприклад, таким чином. Ми отримали об"єкт перший. Якщо ми змінили координати центру, радіус, колір і знову викликали функцію draw, ми зможемо отримати інший об"єкт і так далі, і так далі. Тобто, задаючи координати центру, радіус, колір, ми задаємо різні об"єкти. І тепер ми можемо розділити абстракцію, яку ми назвали сфера, яка декларує певні параметри та властивості об"єкту сфера, і конкретна реалізація цього типу сфера в вигляді об"єктів: об"єкт перший, об"єкт другий, третій та четвертий. Тут в нас виникає інший термін клас. Тобто в об'єктно-орієнтованому програмуванні сфера, яку ви бачите вгорі екрану, ми будемо називати класом. А специфічне наповнення даними даний клас буде утворювати об"єкт даного класу. Як це можна розглянути на прикладі визначення змінної? Наприклад, ми вже знаємо даний варіант визначення змінної цілого типу. Ми можемо сказати, що змінна A, B, C – це змінна типу int, то в об'єктно-орієнтованому програмуванні ви можете зробити змінну S1, S2, S3, наприклад, типу сфера. Але в об'єктно-орієнтованому програмуванні використовується термінологія S1 є об"єктом класу сфера. Те ж саме S2 є об"єкт класу сфера.
Коли ми визначили змінну, то звернутися до членів нашого класу ми можемо за допомогою крапки і, відповідно, вказуючи ім'я того чи іншого члена даного класу. В випадку, якщо ми створили вказівник на клас, точніше, якщо ми створили вказівник на об"єкт класу, то звернення до членів даного класу робиться через знак мінус і більше. Як імплементувати клас в C++? Для цього ми записуємо ключове слово "клас" та ім'я класу. Відкриваються фігурні дужки, і всередині фігурних дужок ми записуємо імплементацію класу. Використовуємо ключове слово public. Про нього ми поговоримо більш детально в практичній частині нашого заняття. І ми, наприклад, типу integer визначаємо три змінні x, y, z. Ще одна змінна типу integer radius, де ми будемо зберігати радіус до нашої сфери. І тип рядок color, в який ми будемо просто вписувати текст, який буде вказувати на колір. Оскільки ми не вивчаємо графіку, функція draw просто буде друкувати значення внутрішніх змінних. Функція move сприймає зміщення по трьом координатам і змінює внутрішні змінні x, y та z відповідно. Інший варіант визначення класу може бути зроблений таким чином, що імплементація функцій буде винесена за межі класу. Навіть можна зробити так, що імплементація цих функцій може знаходитись в іншому файлі. Наприклад, ми створили файл sfera.h і описали в цьому файлі клас сфера. Імплементація функцій винесена в інший файл, наприклад, сфера CPP, в якому ми підключили header файл і зробили імплементацію функцій draw та move. Зверніть увагу, як це робиться. Вказується ім'я класу, дві крапки, дві крапки, ім'я функції, і далі йде імплементація. Перейдемо до практичних занять. Запускаємо Visual Studio і створюємо новий solution. Оскільки ми починаємо новий розділ, виберемо Visual Studio Blank Solution, папку Class CPP, Select Folder і назовемо Solution Chapter 2.
Створено. Створимо новий проект. Локальне меню, Add New Project. Вибираємо Visual C++ Empty Project. Називемо розділ другий, заняття перше, class і Objects. Добавимо вхідний файл. Add New Item, CPP. Залишимо без зміни. Створимо клас сфера. Записуємо ключове слово клас, назву класа сфера. Відкриваються фігурні дужки і закриваються. Всередині ми робимо імплементацію даного класу. Використаємо ключове слово public, про нього ми ще поговоримо. І записуємо змінні x, y, z. Будуть координати нашої сфери. Ще одна змінна r, яка буде зберігати значення радіусу сфери, і рядок для збереження кольору. Далі ми опишемо функцію void draw. Ми її імплементуємо за межами класу, і інша функція void move int dx, int dy, int dz. Імплементуємо всередині класу x plus equal dx, y plus equal dy, and z plus equal dz. За межами класу імплементуємо функцію draw. Void сфера draw. І просто надрукуємо за допомогою функції printf значення полів x, y, z, radius і color. Перейдемо на новий рядок. X equal надрукуємо x, y equal надрукуємо y, відповідно z, x, y, z. Ще один вивід printf з нового рядка радіус і колір.
Оскільки це string, відповідно, ми використовуємо placeholder %s. От таким чином ми імплементували функцію draw за межами класу сфер. Але нагадую, що ми використали стандартну функцію printf. Відповідно, нам необхідно підключити header файл, в якому є опис даної функції. Підключаємо include standard input output.h і створимо main функцію. Зрозуміло, що без main функції ми не зможемо запустити нашу програму на виконання. Тепер створимо об"єкт класу сфера. Сфера S і ініціалізуємо поля. S.x дорівнює, наприклад, 100, S.y дорівнює 150, S.z дорівнює 50, S.r 75 і color. Зверніть увагу, кожен раз, коли ми натискаємо крапку, то відповідно Visual Studio показує список членів даного класу. Для зручності ви можете вибрати потрібне поле. Дорівнює. Використаємо просто string blue. Після цього надрукуємо або намалюємо даний об"єкт сферу. Для цього ми викличемо функцію draw, компілюємо наш клас, компілюємо нашу програму. Скомпілювалось, помилок немає. Запускаємо. Знову запустимо програму в режимі Debug. Нагадую, натискаєте клавішу F10. Ініціалізували. Коли ви наводите курсор на об"єкт класу сфера S, ви можете побачити значення внутрішніх полів, які ви задали для даного об"єкту. Щоб було краще видно. Ось, будь ласка.
Тепер викличемо функцію draw. Я натискаю F11, щоб зайти всередину даної функції draw. І ось, будь ласка, дебагер зайшов всередину функції draw. Ми виконали всі три функції printf. Ми можемо відкрити консольне вікно, ось воно, і подивитись на результат роботи функції draw. Як бачите, всі координати, які ми задали, радіус і color, надруковані коректно. Натискаємо F10, закінчуємо програму і Shift F5 зупиняємо програму. Далі розглянемо, як ми можемо працювати з об"єктами, якщо в нас є адреса або вказівник на цей об"єкт. Створимо вказівник PS і ініціалізуємо його через об"єкт, який вже ми створили раніше. Тобто візьмемо адресу від об"єкта S. Тепер для того, щоб звернутися до полів даного класу, нам необхідно використати знак мінус і знак більше. Ми викличемо функцію move, задамо дельти, тобто ми хочемо змістити по x на 10, по y на мінус 5 і по z на 15. І надрукуємо наш об"єкт. Запускаємо програму в режимі debug, F10. Надрукували текст перший раз. Давайте ми подивимось це. Зробимо side by side. Далі ми створюємо вказівник, pointer PS, і записуємо адресу об"єкту S, який було створено раніше. Далі викличемо функцію move, змістивши координати центру нашої сфери. Змінили їх і друкуємо той самий об"єкт, але зміщений. Як бачите, що координати змінились. Далі повернемось до визначення класу сфера. Зверніть увагу на перший рядок імплементації класу сфера, ми використали ключове слово public. Що вийде, якщо ми його витримо?
Компілюємо нашу програму. І ми отримали 16 помилок. Всі помилки однакові і вказують на те, що ми не маємо доступу до внутрішніх полів нашого класу. Тобто перший рядок вказує, що змінна x або member, член класу сфера x, не доступний. Це означає, що якщо ми не використаємо ключове слово public, публічні або загальнодоступні, то всі члени класу будуть private або приватними. Крім слова public, в C++ існує ключове слово private, яке і виконує цю функцію. Об'явивши ключове слово private, ми задекларували, що всі члени класу, які слідують після слова private, будуть private членами, і вони недоступні ззовні цього класу. Також можна сказати, якщо ви не використовуєте ключове слово private, то по замовчуванню, відповідно, клас буде використовувати режим доступу private. Можна комбінувати, включаючи private і public, і тим самим відкривати певні члени вашого класу, а певні члени закривати. Все залежить від того, що вам потрібно в вашій програмі. Наприклад, ми відкриємо як public наші функції, але члени, змінні поля залишаться private. Скомпілюємо нашу програму. Зверніть увагу, що ми отримали вже 10 помилок, не 16. Тобто ці всі помилки, як ви бачите, member x is unaccessible, вони всі відносяться тільки до тих членів, які ми вказали private. X, Y, Z, R і color. Або також можна використати функцію, наприклад, напишемо void set coordinate і задамо int x, int y, int z.
І ці значення, які ми введемо в функцію, ми просто привласнимо нашим внутрішнім полям. X дорівнює underscore x, y дорівнює underscore y і z дорівнює underscore z. Ось таким чином ми замінили доступ до наших полів через функцію setCoordinates. І в нашій програмі ми зможемо замінити ініціалізацію всіх наших полів x, y, z через виклик функції. Тобто ми викличемо s setCoordinates і задамо 100, 150, 50. Відповідно, витираємо привласнення для координат нашого об'єкту, компілюємо наш клас. Зверніть увагу, ми отримали 4 помилки. Ці помилки відносяться до решти полів, тобто радіус і color, які все ще залишаються приватними. Ми можемо реалізувати додаткову функцію просту, like void set radius west underscore r, тіло функції r привласнити underscore r. І точно так же ми реалізуємо set color дорівнює CLR. І відповідно в нашій програмі ми замінимо привласнення полям R і color через виклик відповідних функцій. Set radius 75 і set color. Ось таким чином. Компілюємо нашу програму. Помилок немає. Зрозуміло, що ми можемо, використовуючи ключові слова private та public, комбінувати доступ, чи визначати, точніше, доступ до певних членів вашого класу. На першому занятті ми не будемо розглядати всі можливі варіанти використання об'єктів в C++, але хочу наголосити, що основне правило таке, що об'єкт може бути використаний абсолютно точно так же, як люба змінна в C, C++. Це може бути масив об'єктів, може бути передача в функцію, може бути вказівник тобто pointer або reference, посилання. Всі ті правила, які ми розглядали і приміняли до змінних, вони будуть відноситись і до об'єктів. На наступних заняттях ми більш детально ознайомимось з такими варіантами роботи з об'єктами. Висновки. Клас і об'єкт можна порівняти для зручності з типом та змінною. Наприклад, int a ми визначили змінну типу integer. Те ж саме сфера S ми визначили об'єкт класу сфера. Сфера своєрідний тип, який визначив програміст, тобто ви. Звернення до полів та методів класу здійснюється через точку або в випадку, якщо задається вказівник на об'єкт, то доступ до членів даного класу здійснюється через мінус та знак більше. Те ж саме ми розглядали в першому розділі процедурне програмування, коли ми вивчали структури. Також ми розглянули, що члени класа можуть мати різні права доступу. Тобто, використовуючи ключові слова public та private, ми регулювали, чи може зовнішній світ звернутися до членів вашого класу.
На цьому урок закінчено. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Всього найкращого.